Пізно ввечері шостого березня Володимир Зеленський, підбиваючи підсумки засідання Ставки, повідомив, що і головком Залужний, і командувач східного угруповання військ Сирський висловилися за продовження оборони Бахмуту та подальше посилення позицій. Військовим у місті обіцяно допомогу. Тим часом власник П В К «Вагнер» Євген Пригожин скаржиться, що Збройні сили України створили низку угруповань навколо Бахмуту, при цьому вагнерівцям, як і раніше, не вистачає снарядів. Докладніше в цьому відео. Колишній шеф-кухар Путіна, розповідаючи про ситуацію під Бахмутом, метафору обирає звичну – кухонну. Пиріжок, виявляється, у нього там.
И получится пирожок. Начинка — это окруженные нами части В С У, в случае, конечно, если полное окружение будет Бахмута, а оболочка — это, собственно говоря, ЧВК «Вагнер». Поэтому я стучусь во все двери, бью тревогу с боеприпасами и с подкреплением, а также с тем, чтобы нам прикрыли фланги.
Чергова заява Пригожина, що розлетілася на цитати, зроблена саме після того, як українські сили оборони отримали підкріплення. Ось він і заговорив про оточення і знову спробував перетягнути всю ковдру на свою Ч В К.
Він більше нагнітає сам ситуацію для російського сегменту, для Росії, для росіян, для того, щоб зробити з себе лик мученика, бо він по великому рахунку не виконав завдання по захопленню Бахмута. Він зараз намагається нагнітити ситуацію з однієї сторони, щоб оправдати свої поразки, з іншої сторони, щоб зберегти себе, своє життя, свою роботу, свою навіть своє угрупування в майбутньому, бо по великому рахунку Бахмут мав стати для нього не стільки військовим успіхом, як, власне, мав почати з цього політичну кар'єру.
Найскладніша ситуація у східних районах міста. Там росіянам справді, хай і повільно, але вдається продавлювати українську оборону. А ось всі спроби зімкнути кліщі на північному заході Бахмута виявилися провальними.
Там сейчас подтянуты соответствующие резервы украинских сил обороны, украинские десантники, которые отбивают атаки, массированные, те самые мясные атаки э, путинских войск, в составе которых находятся и представители ЧВК «Вагнер», и российские десантники, и российские спецназовцы. С учетом того, что соотношение сил и средств после того, как подошли соответствующие украинские резервы на этот участок фронта, выровнялось, соответственно, Россия не имеет там э, преимущества и, и какие-либо территориальные приобретения они получить не могут.
Російські війська втратили у боях за Бахмут у п'ять разів більше військових, ніж Україна. Про це телеканалу Сі Ен Ен на умовах анонімності розповів один з військових чиновників НАТО. Він заявив, що співвідношення п'ять до одного – це реальна оцінка, яка базується на даних розвідки Альянсу. Важкі бої за Бахмут продовжуються з липня минулого року. Кількість загиблих та поранених російських солдатів наближається до двадцятитисячної позначки тільки на цій ділянці фронту. А стратегічний зміст цієї бійні російське командування пояснити й досі не може. Бо якщо навіть Бахмут Москва візьме, то жодних перспектив для подальшого наступу в неї не з'явиться.
Дальше они упираются в глухую стену фортификационных сооружений на преобладающих высотах вблизи Часов Яра. Далее они упираются в э, хорошо укрепленные позиции украинских сил обороны на трассе в направлении на Славянск. Далее они упираются в непреодолимые препятствия инженерно-фортификационного характера, которые за этот период времени созданы украинскими инженерами. У россиян нет шансов в ближайшей перспективе взять под контроль всю территорию Донецкой области.
Російська армія вже давно залишила від Бахмута руїни, але місту спокою не дає. Не вийшло швидкої перемоги, як планували спочатку, тепер братимуть, як то кажуть, ізмором.
Був величезний розрахунок на це, що вони таким ударом, потужним вогневим валом, людським валом зуміють вибити або деморалізувати наше військо. І на фоні тодішніх поразок в Харківській і Херсонській області вони могли би хоча б продемонструвати якісь успіхи.
У черговому огляді ситуації Американський інститут вивчення війни звертає увагу на заяву Києва про продовження оборони Бахмута. Аналітики вважають, що це рішення стало стратегічно важливим через нинішній склад російських сил, дислокованих у цьому районі. Бахмутська битва фактично може серйозно підірвати найкращі сили П В К «Вагнер», а це матиме позитивні наслідки поза межами фронту, додали військові експерти. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.